Драматична розв'язка в компенсований арбітром час. За рахунку 1-1. Квач, 22 номер. Зараз момент і пробиває там, де наша команда здобула срібні нагороди. І зараз відкриває рахунок у нас Колос, де наша команда здобула срібні нагороди. І зараз відкриває рахунок у нас Колос в сьогоднішньому поєдинку футболісткам з Києва. Зараз іще один момент. Тян, Віолета Тян, 2-0 буде. Стійку м'яч влучає на добивання. Ну що, знову розіграють дівчата? Ні. Майбородіна показала, що буде навіс. Що там показує, м'яч в руку комусь влучив чи ні? Проривається Когут, сама йде Когут, буде бити. Удар! І рятує свою команду. Передача на Тян, Віолета. Здорово, Віолета, і буде пенальті. І це пенальті 100%. І спокійно забиває. Віолета Тян робить рахунок. Сьогодні дублем відзначитися, а може і хет-триком. Тян перестрибує там м'ячик. А Соломія Куп'як ще більш атакувальним. Зараз момент і в стійку в каркас. Я фінтить. Надя пробиває небезпечно. Семків, хороша передача. Остапів виходить на ударну позицію. Остапів, м'яч пролітає повз. Є навіс, удар! М'яч залітає в ворота, є 4-0. Ангеліна Федоренко стає. Є навіс, удар! М'яч залітає в ворота, є 4-0. Ангеліна Федоренко стає. Ангеліна Федоренко пробиває по воротах і 5-0. Федоренко стає. Виступи збірна України проти команди Бельгії. Тому дякуємо всім болівальникам.